Друзі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене таке домашнє відео. Хочу розказати вам про свою поїздку. Я сьогодні повернулася з б'юті-ретриту, на який поїхала ще 8 числа. Була там 4 дні, 3 ночі. Сьогодні повернулась, відмилась, відіспалась і зразу хочу вам розповісти. Це був б'юті-ретрит. Я не знала спочатку, куди я їду, яка буде компанія, а виявилося, що це компанія мері кей. Скажу відразу, що колись до отаких бізнесів я відносилася несерйозно. В двох словах розкажу, я працювала з однією дівчинкою, вона тоді була в Oriflame, і мені там деякі парфуми сподобались в неї. Я кажу, я хочу купити, закажи мені. Вона каже, ні, підписуйся, будеш разом зі мною там. Розказала так вкратце про цей бізнес, про цю роботу. Я кажу, ну добре, добре, давай підписуй, аби тільки ті духи купити. На цьому мій бізнес-шлях в цій фірмі був завершений. Але ось пройшов вже, ну, мабуть, це років десь аж 8 було тому. Я знову попала в таку ось компанію. Коли я була ще на першому ретриті, я вам говорила, в мене був запит один, але десь там несвідомо я ще хотіла дізнатися про косметику, так як я, ви бачите, вже мені 47, в цьому році 48, 50 вже отут на носі, і я ніколи не користувалася косметикою, ну, професійною. Тобто були якісь, ось як бачите, помада, щось тут, якісь тіньки собі наквецяю, тоналку тут щось буває підмажу, але це дуже-дуже рідко. В основному моя косметика була це природня. Тобто, так як я 10 років займаюся оздоровчим харчуванням, те, що там різала, збивала і сюди на лице собі намазувала. Це моя була косметика. Але зараз уже так, як бачите, роки йдуть і вже хочеться щось так трошки собі підкоригувати. І виникло навіть таке для себе бажання дізнатися про косметику, що зараз на ринку, про шкіру, як доглядати за нею, бо вже ж кажу, все-таки не 30. І коли я попала на перший ретрит, у нас була там Ірина Бойсюк, вона, до речі, є лідеркою, я навіть це теж не знала в цьому бізнесі. І Вона проводила нам там майстер-класи по макіяжу. Мені це було дуже цікаво, так як десь в мене там був цей запит, що як же ж там люди красяться, що куди треба наносити. І коли я приїхала, бачу, в неї там знову висвітилось в групі, що проводиться ось такий б'юті-ретрит. У мене якраз відпустка, і я зразу думаю туди, бо мені ж треба ще дізнатися, що куди намазувати і в якій послідовності. Так що коротенько ось вам розказала, як я попала на цей ретрит, але я просто була в захваті. По-перше, це ретрит, тобто це така, знаєте, вихід із такої зони комфорту, де ти і відпочиваєш, і якісь дізнаєшся знання. Тобто в них проходили там і навчання по цій косметиці, про шкіру, про типи шкіру. В нас були так само уроки з макіяжу. Тобто дуже-дуже цікаво. Те, що я хотіла, я для себе дізналася всю цю інформацію. І що я хочу вам сказати за цей бізнес? Так як я вам кажу, що раніше я не відносилась до нього серйозно, але зараз моя думка змінилась. Знаєте чому? Я вам скажу так, що багато жінок, ну, реально вони живуть цим. Їм подобається розповідати людям, допомагати їм підібрати цю косметику. Вони впитують ось оці знання, що стосується косметології, про цю шкіру, про, от, наприклад, я хочу сказати, так як я нутриціолог, так? Але я нічого не знаю про ту косметику. І мені дійсно ось такий консультант, він мені може допомогти розібратися і в косметиці щось може розказати, пояснити. І так само зараз у них дуже багато цих навчань по нанесенню, що після чого, про сам тип шкіри. Тобто це дійсно експерти. І багато з дівчат, які просто сидять ну, ось в селі, мають свою нудну роботу, вони завдяки ось цій роботі Ну, я не знаю, як у кого там допоміжна, чи воно там паралельно в них іде, але вони просто розцвітають, тому що одна жіночка там була, вона мені взагалі як сказала, що вона працює, в неї нема вихідних. Я кажу, як це нема вихідних? Вона каже, ну така робота на залізниці, десь вона там працює. І навіть на оцей ретрит вона там відпросилася, хтось за неї відпрацьовує. Ну, не можна навіть було вирватися. І ось ця дійсно робота, ну вона, розумієте, вона людину розкриває. Людина в цій роботі віддихає, вона щось дізнається нове, вона себе приводить до порядку. Я не знаю, як там уже буде цей бізнес вона вести, бо це дійсно робота. Це робота так, як в мене ось нутриціологія. Я себе тут бачу. Не буду зараз про себе розказувати, у мене теж була <laughs> велика подія. Прийшла мені відповідь, так що я там від радості стрибала і від знань, які я получаю, і від того, що я <laughs> нарешті мені дали, вірніше, я получила відповідь на практику, відпрацьовувала по своїй нутриціології. Так що я живу в цьому, вона живе в цьому. І, ну, реально, я ж кажу вам, дівчата, вони просто, вони як квітки були. Подивіться, які нам там дарували подарунки, ось яка корона на мені. Тобто ми були королеви. І реально, ось я розумію, що саморозвиток, він може бути в усьому, розумієте, в усьому. Одна людина займається оздоровленням, вона про харчування читає, дізнається, розвивається, інша йде ось в косметику. І якщо я раніше, я ж кажу, несерйозно відносилась до цих бізнесів світових, то на сьогоднішній день я для себе реально розумію, а цей бізнес, він навколо нас, взяти ці кулінарні зараз, і Галя Балувана там, і різні фастфудні оці мережі. Тобто це ж все і є, той самий Макдональдс, ну це все оці сетєві бізнеси, тільки вони різні. І так само косметика. Я, коли їхала вже додому, я почала цікавитися вже, маючи оці всі знання, а які ж є українські, бо мері кей – це американська фірма, а я почала цікавитись, а які ж там наші українські бренди, може я щось з українських брендів для себе візьму, бо я все-таки ж не їхала <laughs> за тим, щоб там підписатися чи стати на цей шлях роботи.
Я їхала за знаннями. І я знову ж таки стикнулася з тим, що наша косметика, наші бренди так само працюють в цьому режимі сітєвого бізнесу. Тобто немає якихось магазинів. Я поцікавилась, що так само ти знаходиш їх в інтернеті, і вони більшість працюють ось такими людьми. До них дзвониш, підписуєшся, і продукція продається не через магазин, а через ось отакий магазин на дому, він називається. Але це та сама косметика, людина досконало її вивчає, це консультант, це дійсно для когось може бути реальна робота. Так що, дівчата, якщо когось цікавить, пишіть мені, я вас зведу з отакими прекрасними дівчатами. Я трошки накидаю після цього мого відео, я вам вставлю, який був захід у них, як все це організовано. Цей ретрит, я ще раз повторюсь, він і навчання, і відпочинок, і всякі психологічні ігри вони там грали. Я навіть не на всіх заходах була, тому що я була так втомлена, що я вже просто хотіла віддихнути. Але реально дівчата, яким 50, я вам просто розказую, який вік дівчат. Тобто це середній вік був 52, розумієте? Найстарша дівчина – це 65, і вони реально всі дівчата, ось з оціми коронами ми всі бігали, це так по-дитячому наче виглядає, але ну, ми реально себе заводимо, що ми вже там старі, ми вже баби, в мене в самої внучок, якому 2 рочки, ось уже в січні було. І якщо б я себе не розвивала, я дійсно стала б уже старою бабою. Я б уже б зав'язала отакого якогось хвоста, наділа б ту хустку і сапа в руки, як то кажуть, все. На цьому життя закінчилось. А з другої сторони, отак, якщо розібратися, кому із оцих наших дітей, наших внукам потрібна така баба? Їм треба баба ось така, крута, розумієте? Яка повна сил, яка може щось розповісти, яка може цю дитину навіть кудись повести, бо в неї буде повно сил, розумієте? І ось ці сили так само може дати вам оця робота. От реально, я для себе просто відкрила оцей сітєвий бізнес. Ніколи не вникала, ще раз кажу, колись мене в цей Oriflame підписали, ну я <laughs> купила 2 рази духи ті, які я там хотіла, потім змінила Марку духів і все, мій бізнес на тому закінчився в Оріфлеймі. От. Але реально я зараз розумію, що в цій роботі є великий плюс. Дівчата всі красиві, доглянуті. Я не могла повірити, що у них усіх отакий вік. Я думала, якась молодь. Реально, коли всі поприїжджали, бо я сама, бачите, ну, на мені мало косметики, і от чого я і поїхала, такий в мене ж був запит, щоб, ну, хочеться, знаєте, трошки вже яскравості, бо все-таки така я якби натуральна, але ж хочеться трошки так, знаєте, підмарафетити себе. А вони поприїжджали всі, понімаєте, ось такі намарафечені, красиві. І це, на що я хочу наголосити, вони вміють саме головне. От я не вмію свої 47, я не знаю, як наносяться ці всі средства, так? А вони всі вміють і знають, як правильно спочатку там треба очистити своє лице, потім нанести там такий, сякий засіб. Не так, як я ось, розумієте, кремом щось тут мазнула, вже тоналку наліпила, а це теж не дуже правильно, тому що навіть косметику треба накладати, макіяж правильно, щоб шкіра не страждала від цих всіх агресивних засобів. А вони це все знають, вміють, і вони всі такі поприїжджали красиві, яскраві. Я в захваті була, я дивилась на них і розуміла, ось вона, ось вона жінка, якою ми з вами повинні бути. І моя місія так само в цьому, я і свою місію більш побачила, розумієте, що здорове харчування – це так само робота, велика робота над собою. І я так само знаю, вмію на собі, вже це все я пройшла. І мені так само, я ось побачила в собі вже все таку, знаєте, поставила жирну крапку, я буду вчити і допомагати людям формувати свою здорову, оздоровчу тарілку. Тому що навіть, ось дивіться, якби я не знаю нічого про косметику, і дівчата мене чомусь навчили, а багато з них не знає про здорове харчування. І я їх чомусь навчила. Ну, деякі. По крайній мірі, я хоча б їм щось там показала, бо це не моя була, як то кажуть, історія, я була там гостем, але вони розуміли, вже потім вони дізналися, що я цим займаюсь. І Деякі дівчата хотіли зі мною поговорити і по цьому поводу, що а що там їсти, може якось щось скоригувати в своєму харчуванні. Тобто я реально побачила, що людина може розвиватися в різних сферах. Аби тільки вона хотіла розвиватися. І сфера красоти – це так само цікаво, це так само ти несеш якусь користь. Ось для мене вони принесли велику користь. Я думаю, що це відео дівчата ці всі побачать. Я дуже вам вдячна. Я ось хочу через це відео вам подякувати і сказати, що ви неймовірні, розумієте? Ви круті, ви круті. На свої роки, щоб так виглядати, а скільки енергії в них було, ви навіть не уявляєте. Вони скакали, стрибали, ну як діти. Ну реально, я на них дивилася, думаю, господи, ну де люди беруть стільки позитиву і стільки оцієї енергетики? А це так само, розумієте, від роботи, яку вони полюбили, якою вони живуть. Вони розуміють, що вони несуть красу. І це, ну, це неймовірно, просто. Ось вам і є саморозвиток, ось вам і є оці ретрити. Якщо хтось буде дивитися і думає, чого ти їздиш по тих ретритах, що ти там береш? Ось, дівчата, що я там беру. Я беру нові знайомства, я беру нові емоції, враження. Я просто для себе відкриваю очі. А це для мене головне, бо я жінка з села. Хто живе в місті, може трошки там, розумієте, більше ти в соціумі, якось це, може, не так виглядає. А ось коли ти живеш в селі, ти не бачиш нічого, окрім городу. Тому в цьому році я планую повністю своє перезавантаження, так як я вам і говорила. Я хочу створити такий екодвір. Ви бачили, я вже набрала цих сім'ян, багато чого хочу садити, але в моїй уяві це зовсім інший повинен бути вид посадок. Тобто це такі комбіновані клумби, садочки, ось з такого плану. І мені хочеться так само показати, що здорове харчування – це мінімум, мінімум продуктів, а не максимум. Ми не слони з вами, розумієте, нам не треба багато їсти. Нам треба їсти просто збалансовану їжу, збалансована тарілка, щоб була. Сніданок, обід і вечеря. Все. Так що І себе прорекламувала, що буде на моєму каналі, і хотіла поділитися ось цими своїми враженнями, бо я ще ніяк не можу заспокоїтись. Я приїхала втомлена, але я така була збудоражена, що тільки на вечір трошки я вже заспокоїлась і ось хотіла записати таке відео. Так що хочу вам сказати, дорогі мої дівчата, якщо ви хочете себе розвивати, не бійтеся, займайтеся будь-чим. Хочете займатися красою, спробувати себе ось в такій сфері, пишіть, я вас познайомлю з оціми прекрасними, прекрасними просто дівчатами. Вони вас навчать, розкажуть, і ви будете так само експертами, консультантами з краси. Але готуйтесь до того, що це не бігати з каталогом, розумієте? Це вже все, солдепія пройшла. Це навчання, це вивчання і типів шкіри, і всі компоненти. Тобто це великий так само труд. Не знецінюйте вже цих консультантів, бо я вже для себе побачила, що зараз це зовсім другий рівень, розумієте? Це вже дійсно експерти, до них можна навіть звертатися просто на консультацію, щоб вони допомогли розібратися із своїм типом шкіри, і що підходить, навіть там не купуючи цей, наприклад, там, цю продукцію їхню, але ви вже можете купувати саму консультацію по своїм оцим запитам, ну, догляду за обличчям. Так що, якщо хочете розвиватися, ще раз повторююсь, не бійтеся, пробуйте. Пробуйте хоч що-небудь, і ви побачите, коли людина займається саморозвитком, як у вас буде змінюватися ваша енергетика, ваш стан, ви нарешті знов почнете жити. Бо по собі знаю, 40 плюс ще більш-менш, а 45-50 це вже все, понімаєте, вже багато хто, це криза, криза ось такого віку, ніхто не, ну, людина не бачить себе, що, куди рухатись. Ми навіть на першому ретриті, в нас дівчата там крокодилими слізами плакали, бо, розумієте, у всіх було вже за ці всі роки просто таке емоційне вигорання. Сім'я, робота, тягнути всі ці, ну там, як, наприклад, з 20 років плюс-мінус, ми вже там всі були заміжні, дітей понароджували, і вже ось до 50-річчя свого, вже всі жінки вигорівши, розумієте, за всі ці роки натягалися сумок, повинянчували цих дітей, чоловіків своїх повиховували, бо їх так само треба тягнути на плечах. І тут вже все, на роботі або пенсія, або тебе вже десь підвигають, бо молодь приходить, і жінка не знає, куди себе діти, розумієте? Так от, я вам хочу сказати, що для цього, щоб не було оцього вигорання, шукайте свої шляхи, де ви можете знову розквітнути. Вивчайте дієтологію, нутриціологію, ідіть ось в косметику, будете їздити на ось такі ретрити, ви будете спілкуватися з такими самими дівчатами. Подивіться, подивіться, яка я приїхала, королева. Ми стільки один одному компліментів говорили, ми вчилися це робити, розумієте? Бо ми вже забулися, які ми ще молоді, красиві, які ми ще гарні. Можна сказати, із себе витягали ось оту дівчинку, <laughs> яка вже давно з собою попрощалася і десь тихесенько тако плаче там в уголочку, бо вже все, роки йдуть. А тут ми себе знову, розумієте, повитягали оцих дівчат, скакали, стрибали, сміялися, гіготали. І все було на такому позитиві, що я неймовірно рада. Просто, я вам кажу, не зря мій канал в найтяжчі часи я назвала «Радість життя». Я навіть, у мене був тоді психологічний курс, він вже закінчився, але я ще могла писати до автора. Я спитала, що як я назвала, в мене є якби таке, ну, що мій канал «Радість життя», але я не бачу ніякої радості, щось я не те роблю, чи що. І тоді мені він дав такий, ну, таку пораду, чи такі, так, якби мене підтримав і сказав, що ви живете так, як ви бачите цей світ. Тобто, не, як так правильно вам <laughs> сказати, зараз хочу швидко. Тобто не порівнюйте себе з тим, що навколо вас, бо ви того не можете змінити. Що є, то є, це так природньо. Тобто не я цей світ создавала. Цей світ, ну, як ми кажемо, да, Всесвіт, Господь придумав і так створив.
Тобто це не моя там вина, чи, розумієте, не треба на себе тягнути ось оці всі проблеми. Кожна людина – це Божа піщинка, і вона повинна жити із думкою, щоб щось принести доброго, світлого в цей світ. А коли ти починаєш думати про цей негатив, ти сам втрачаєш в собі ось оцю Божу іскорку. Тому ну, така була у нього порада до мене, що розвивай свою іскринку, розвивай, із твоєї іскри колись розгориться велике полум'я, і ти будеш дарувати тепло. Бо якщо тобі прийшла така назва, значить, так треба було. <laughs> Розумієте? І тільки зараз вже пройшло ось декілька років, розумієте, нарешті я трошки так розкачалася, і розумію, що ось вона, ось вона моя іскринка, ось вона моя радість життя. І я вдячна, вдячна всім, вдячна всім дівчатам, організаторам. Це безмежна, безмежна вдячність за такі заходи. І навіть зараз, ось такий нелегкий час, розумієте, для жінки головне хоч трошечки себе відволікати, бо як би там не було, ми всі з вами все рівно живемо в стресі і з оціми думками, що у нас іде війна. Тому це все накладається і на нашу зовнішність, і на наше здоров'я. Тому ось такі заходи, вони просто необхідні всім. На 2-3 дні, знаєте, хапнути ось оцю радість життя. Не втратити, головне, надію, що все буде добре, війна скінчиться і нарешті вже буде мир. Так що всіх люблю, цілую, обнімаю, дівчата, ще раз вам передаю велику вдячність, велике тепло. Я ще, мабуть, не один раз про вас розкажу на своєму каналі. А для дівчаток, які хочуть себе розвивати, і якщо ви бачите себе ось в такій сфері красоти, пишіть, я вас зведу і побачите, будете, розумієте, ось таких королев, як ми, ну, їх треба побільше. Так що все, всіх люблю, цілую. Сподіваюся, що я вас надихнула на позитив, на саморозвиток. І бажаю вам всього-всього самого найкращого. Ви знаєте, головне здоров'я, тепла і миру. Все, всіх люблю, цілую і до наступних моїх відео. Пока-пока!